Привіт, це трохи позапланове відео, але я думаю, що в мене є деяка інформація про poe, якою я хочу з вами поділитися. Сенс в тому, що двадцять дев'ятого числа буде проходити івент під назвою ExileCon двадцять двадцять три, під час якого всі зможуть отримати безкоштовні призи. На жаль, цей івент проводиться для нас вночі, тому що він знаходиться в Новій Зеландії, але так як я поїхавши, я планую його пострімити. Починається івент двадцять дев'ятого числа в нуль тридцять ночі і закінчується він о восьмій ранку. Як я казав, я буду стрімити в цей час, тому якщо хочете, можете приєднатися, щоб побачити мою live-реакцію на весь контент, який покажуть на цьому івенті. А щодо інформації, яка буде на цьому івенті, то на ньому мають показати дуже багато інформації про Path of Exile два і Path of Exile Mobile, включаючи геймплей, ботів і все інше. Раніше начебто була інформація, те, що на цьому івенті ще мають показати якийсь контент про нову лігу, але щось я зараз зайшов на сайт і я не знайшов цієї інформації, тому, можливо, ми нічого про нову лігу не дізнаємось. Але в будь-якому випадку точно назвуть дати перших бета-тестів Path of Exile два. Так от, щодо безкоштовних призів, про які я казав. Повторюсь, що цей івент починається о нуль тридцять ночі, але отримати призи ви зможете лише після першої ночі. Цей івент буде проводитись на офіційному Twitch-каналі Path of Exile, я посилання залишу в описі. Призи, які в цей раз роздають, це крила та портал, дивіться. Крила доволі непогано виглядають, прям гарно пропрацьовані, і портал, в принципі, прикольний. Точно краще, ніж дефолтний. Для того, щоб отримати крила, вам треба зайти о першій ночі і подивитись хоча б годину презентації на офіційному Twitch-каналі Path of Exile. Краще з цим не баритися, тому що вони зробили обмеження, у вас є всього півтори години, щоб надивитись годину. Тобто краще прийти рівно о першій ночі. Ну а портал вже отримати набагато легше, у вас є час до тридцятого числа до восьмої ранку. Ви зможете дивитися абсолютно будь-який Twitch канал, який стрімить poe, якщо у цього каналу налаштовані, звісно, Twitch дропи. Але в цей раз вам доведеться подивитись не годину, а цілі чотири години. Але знову ж таки, ці нагороди дуже гарні, і вони всі перенесуться в poe два, тому краще заберіть зараз, поки є можливість. Ще варто пояснити, як взагалі ці Twitch-дропи залутати. Ви просто заходите на сайт poe, наводитесь сюди, натискаєте My Account, у вас відкривається сторінка, справа є кнопка Manage Connections, і ось тут є розділ Other Connections, тобто інші підключення. І тут ви можете підключити свій Twitch. Після цього ви заходите просто на стрім poe і дивитесь для того, щоб набирати години перегляду. І будь-який момент, навіть під час стріма, ви можете дивитись за своєю прогресією отримання дропсів. Все, що вам треба зробити, це справа зверху клікнути на свою іконку канала, і тут є розділ Drops and Rewards. І тут у вас має бути написано, скільки часу із кількох ви подивилися. Після того, як шкала повністю заповнилась, ви просто там з'явиться кнопка «Отримати», можете натиснути, і скоро вам має прийти на аккаунт ваша штука. Очевидно, ця презентація проводиться англійською мовою, тому навіть для тих людей, у яких проблема з англійською, ви можете зайти на мій стрім. Я, в принципі, я не буду прям все перекладати, але я буду пояснювати основні моменти, про що взагалі сказали, якісь приколи, можливо, або ви можете у мене будь-що спитати прямо на стрімі, я все відповідаю завжди. Або, знову ж таки, якщо ви не можете бути присутнім вночі, то просто на наступний день можете передивитись. Я думаю, буде багато корисної інформації для вас, якщо ви любите poe. Ну, я думаю, це вся інформація, яку я вам хотів презентувати. В принципі, тут прямо на сайті є детальна інформація, о котрій годині і скільки контенту, і який контент буде показуватись. Якщо хочете, можете ознайомитися, я посилання залишу в описі. Все, всім дякую, чекаємо нової ліги, чекаємо poe два. Всім дякую за підтримку.